Ні один квадрокоптер не може там літати сотні годин, йому певний час він політав, і йому треба зарядити батареї. Зарядити батареї в польових умовах з допомогою генератора – це досить голосно, це досить затратно. І саме станція дозволяє зробити це тихо, оперативно і своєчасно.
Житомирські підприємці Микола, Сергій і Артем у мирний час розробляли інноваційні технології будівництва. З початком повномасштабної війни чоловіки почали виготовляти портативні електрозарядні станції.
Це запити в першу чергу від військових. І перший з них – це електрозарядна станція ZTX Power. Станція, яка дозволяє автономно бути засобами зв'язку, засобами передачі даних, телефони, планшети, Starlink і інші необхідні елементи, які не можуть бути підключені в мережі на передовій.
Микола каже, що до виробництва долучились волонтери та житомирські підприємці. Одні виготовляють металеві корпуси, інші – шиють сумки. Комплектуючі замовляють на іноземних сайтах. На зборку однієї електростанції йде біля тижня.
Верхня частина панелі нашої електростанції управління, яка має два виходи 220 для підключення там персональних комп'ютерів, для підключення того ж самого Starlink, і має таких 6 USB виходів для підключення телефонів, гаджетів, зарядки і планшетів. Станція 1,2 кВт, вага там 13,5 і основним її моментом зарядка за 3,5 години. Вартість такої станції коливається там від 19 до 21 тисячі.
Окрім портативних електростанцій, підприємці виготовляють для військових прилади нічного бачення.
Робимо збірки на запроси наших хлопців приладів ночного бачення. В даному випадку представлена одна з таких збірок. Це двохкамерна система з прожектором ледовським, який ми розміщаємо на цивільні машини, на пікапи, бусики для пересування вночі без фар.
Сьогодні також у військових є потреба в автономних пунктах спостереження, каже Микола Кирилович.
Ми його назвали так Око Саурона. Підказали діти. Хотіли назвати Всевидич, він каже, Око Саурона підходить. Елемент автономного ведення спостереження, який складається з камери там, тринога на 6 метрів і блок живлення, тобто панель. Його можна розмістити на відстані від спостережного пункту, ну, майже до 10 кілометрів. Це дозволяє, перше, бачити периметр Орієнтуватися по ньому, бачити рухи і при цьому бути збережене життя, тому що люди знаходяться віддалено.
Микола Кирилович каже, що 38 портативних електрозарядних станцій вже відправили на передову.
Першу частину велику коштів там ми внесли свої, закупивши там обладнання. На сьогоднішній день це збір донатів, співпраця з волонтерськими фондами і забезпечення під потребу.
Для донатів підприємці створили сторінку у соціальних мережах та відкрили рахунок в одному із банків. Тетяна Скоростенська, Володимир Жебровець, Суспільне, Новини, Житомир.